Розбиратимемося зараз з приводу тієї інформації, яка з'явилася днями. Отже, бачила багато різних штабів, але точно не бачила штабу Залужного, заявила нашим колегам з НВ депутатка від фракції «Європейська солідарність» Вікторія Сюмар, коментуючи інформацію про те, що вона нібито керує передвиборчою роботою в команді посла України у Великій Британії.
Знаю позицію Залужного з цього приводу. Поки війна, про це не може бути мови, тому Банковій варто було б не вкиди організовувати і за гроші проплачувати, а займатися війною.
Нагадаємо, що інформація з'явилася від американської журналістки-фрілансерки Кейті Лівінгстон, яка працює в Україні. Вона написала у мережі X, нібито генерал Залужний готується до участі у президентських виборах. Організаторською силою журналістка назвала народну депутатку Вікторію Сюмар.
Просто Залужний, як людина, яка зберігає мовчанку щодо політичних амбіцій, є дуже зручним інструментом для недоброчесних людей, прикриваючись його ім'ям без його відома, намагатися собі щось виторговувати. Я думаю, що і в цьому випадку хтось маніпулює.
Інформація про виборчий штаб Залужного у Лондоні – взірцевий приклад для підручника із чорного піару. Це зазначає громадський діяч Олексій Панич. Якщо Валерій Залужний на вибори не піде, можна буде сказати, цитата, ми це зупинили, бо викрили у зародку. Ну, а якщо піде, можна буде сказати, цитата, от бачите, ми першими попереджали. І це тільки стадія розігріву, каже Олексій Панич. Коли дійде до виборів, політики розпочнуть інформаційні війни і, на його думку, найактивніше цим чорним піаром займатиметься нинішня влада. Ігор Чаленко, політолог, зараз доєднується до нашого ефіру, аби цю тему обговорити докладніше. Пане Ігорю, вам вітання.
Доброго ранку, вітаю.
У мене, знаєте, перше запитання, хто ця американська журналістка, звідки в неї така інформація, чи просто, знаєте, заплатили і вона винесла на гора те, що потрібно було винести?
Вона в Україні працює на різні американські, британські видання, тільки більше в неї соціальний ухил іде, ну і ситуація безпосередньо там на фронті. Ну, можливо, хтось зробив такий цілеспрямований злив. Я, до речі, станом на сьогодні навіть для себе не визначився, кому це вигідніше. Проводив моніторинг, як воно почало розповзатись соціальними мережами, то ну, я зафіксував, що, наприклад, на просторі так званого СНД, то першими взагалі росіяни були через РІА Новості, а от до нас воно потрапило через 4-5 годин після того, як росіяни почали це пушити.
Угу.
Ну, тобто, насправді, тут велике питання, кому реально це вигідно, і це не грає нікому в позитив, ні Залужному, ні Зеленському, нікому абсолютно. Ну, тобто, дійсно, якась така, знаєте, як буря в склянці, щоб на рівному місці створити ажіотаж і скандал.
Ну, тобто, по факту, Штабу немає.
Ну, таке, штаби ні в кого немає офіційних, розумієте. Є низка політичних сил, які по три рази їх вже організовували і розганяли. Можуть бути певні там попередні домовленості, але виборчий штаб починає працювати неофіційно, ну хоча б за місяць-два до розуміння реального старту виборчого процесу. Раніше штаб, ну, не має сенсу в класичному формуванні тримати, бо це буде просто банально фальстарт. Багато політиків так попалилося. А зважаючи на політичну тактику довкола Залужного, де в нього закапсульовано його позитивний імідж, і це можна безпосередньо експортувати в передвиборчий рейтинг, то, звичайно, тут навпаки будуть до кінця, я думаю, тримати якомога далі таємницю, бо будь-яке відоме прізвище може грати в негатив.
Угу.
Тому реальні люди, які можуть цим займатися, вони мають знаходитись в тіні.
Пане Ігорю, знаєте, прочитала допис з цього приводу Борислава Берези на його офіційній сторінці у Фейсбук. Він пише, що ця інформація так чи інакше, але певній частині українців, мовляв, дала надію, що Залужний таки збирається в президенти. Ви погоджуєтеся з тим? В ньому вистачає зараз підтримки серед населення? Адже вносять його регулярно у соціологічні опитування.
Я думаю, що населення, якщо говорити про широкі верстви, навіть цю новину і не дуже і побачили, насправді.
Угу.
Воно потонуло в темі Трампа, перемовини, всього іншого. Те, що серед суспільства зараз, зрозуміло, є умовні два лідери перегонів, незрозуміло, коли вони там будуть. Відповідно, це нинішній президент Зеленський і екс-головком Залужний. Це так. І це відчувається у закритих соцдослідженнях, це відчувається у відкритих даних, які публікуються. Ну, для прикладу, Соціс там пару місяців тому публікував. От, безпосередньо вже передвиборчі рейтинги. Тому в цій ситуації це просто вже, ну, скажімо так, система в координат, в якій ми далі рухаємось. Ну, але дійсно пан Залужний до цього часу не давав ні публічної згоди, ні відмови в його участі у майбутній виборчій кампанії, коли б вона не сталася.
Угу. А коли б вона не сталася? До кінця 25-го року, я так розумію, це вже ні, не буде.
Є шпарини, є можливості. Якби зараз Путін пішов на зустріч і почав йти шляхом деескалації, і там умовно, якби війну зупинили десь в жовтні, наприклад, то до кінця року чисто теоретично це б можна було б організувати. Але з практичної точки зору, я думаю, що це не ближче, ніж кінець березня місяця, і то за найбільш оптимістичним сценарієм.
Угу.
Тобто, мене вже, знаєте, навіть з вашого ефіру нарізали, коли будуть вибори, але, ну, це ж вирогідності, і треба розуміти, що все залежить від безпекової ситуації.
Так, я чому запитую, пане Ігорю, тому що до нашого ефіру поточного тижня доєднувався Матвій Ганапольський. Він каже наступне, що Мовляв, відбудеться зустріч Зеленського Путіна, відбудеться обмін територіями, після чого Зеленський піде у відставку. Ну а якщо президент піде у відставку, то, зрозуміло, обирати нового маємо.
Ну, зрозуміло, що можна розіграти і сценарій а-ля 14 рік, коли Порошенко в першому турі переміг. Але різні ситуації можуть бути, і станом на зараз ми бачимо, що Офіс президента, ну, принаймні, дає сигнали, що Зеленський буде балотуватися вдруге. Ну, але знову ж таки, будемо дивитися, тому що все залежить дійсно від умов завершення хоча б активної фази війни.
Зрозуміло, пане Ігоре, вам дякуємо, що доєдналися до ефіру сьогодні. Ігор Чаленко, політолог, був з нами на зв'язку. З'ясовували, кому і чому було вигідно в інформаційний простір запускати інформацію, нібито про те, що у Лондоні починає функціонувати передвиборчий штаб Валерія Залужного. Ну, ось бачите, чимало експертів сходяться на думці, що це частина чорного піару.